Бурний розвиток компанії «Нова пошта» в різних країнах світу з різних напрямків надання послуг клієнтів привів до того, що в компанії створився величезний попит на ефективний висококваліфікований менеджмент. І у 2016 році власники компанії Володимир Поперечнюк і В'ячеслав Клімов прийняли стратегічне рішення про створення корпоративного університету «Нова пошта». Корпоративний університет «Нова пошта» – це інструмент стратегічного розвитку всієї компанії. Саме цей інструмент і навчання в корпоративному університеті дозволяють виводити наш менеджмент на радикально інший, принципово вищий рівень ефективності управління в компанії.
Ключовою ідеєю і сенсом діяльності корпоративного університету є не лише навчальний супровід бізнесу, але й співпраця в розробленні нових технологій і моделі розвитку і зростання персоналу. Місія університету – Deliver knowledge, тобто створення нових знань і навичок, які забезпечують легкість доставки для життя і бізнесу. За 7 років Корпоративний університет Нової Пошти відвідало приблизно 6 500 унікальних учасників. У середньому наша цільова аудиторія тричі на рік буває в університеті. Цьогоріч до нас завітає 6 500 керівників і висококваліфікованих фахівців. За час існування університету відбулося понад 23 тисячі занять. Й обсяги зростають. Тільки цьогоріч буде проведено 1600 тренінгових днів. Зараз діє 95 програм із різних напрямів тривалістю від 8 годин до 1,5 року. У своїй роботі корпоративний університет спирається на чотири принципи. Концентруємося на опануванні практичних операційних інструментів. Оцінюємо і сертифікуємо рівень студентів, після чого переводимо на новий етап навчання. Викладачі постійно розвиваються і здобувають сертифікати міжнародних зразків. Разом із менеджментом компанії розробляємо процеси й упроваджуємо покращення. Ми створили 5 ключових напрямів навчання. Програми професійного навчання керівників для конкретних посад. Менеджмент. Операційний менеджмент й ощадливе виробництво. Програми розвитку інтелектуальних компетенцій. Програми розвитку професійних й особистісних навичок. Як інструмент стратегічного розвитку, університет поступово став носієм і транслятором професійної культури. Ми – інтелектуальний центр, що дозволяє не тільки поширювати знання і навички, але й генерувати нові управлінські рішення. Так, у 2023 році Корпоративний університет підготував і випустив на ринок професійний довідник «Ощадливе виробництво від А до Я».